Всім привіт, друзі! Хотів вам показати свою версію так званого спортивного вузла. І так, поїхали. Беремо ваш шнур, складаємо його вдвоє. Ну, відрізок, який вам не важко буде з яким працювати. Ось склали, у вас, у вас вийшла ось така петелька. Ось ваш повідець. На ньому може бути, зараз сфокусується чи ні. Бубочка. Я роблю вузлик і припалюю для надійності. Спортсмени в'яжуть цей вузол от сюди вниз. І так чотири-п'ять обертів, можете більше. Я пропоную свій варіант, як на мене, він швидший. Беремо флюр, беремо нашу петельку, прикладаємо до флюра. І так само робимо чотири-п'ять обертів тільки вверх. Потім беремо нашу оцю петельку, накидуємо на бубочку, перехватили за бубочку і тянемо за оці два кінці шнура. Вуаля, шнур зав'язався. І підтягуємо. Все, тримає міцно, в'яжеться швидше. Якось так, друзі. Всім па-па!